Всім доброго дня! Сьогодні я вам поясню задачі, які ми почали розв'язувати на уроці, але не встигли, це не залежало від нас. Обставини, які не залежали від нас. Тема уроку – це основні геометричні поняття і міркування в геометрії. Всі задачі, які є в цій темі, в класній і в домашній, вони всі базуються на ваших знаннях, які ви отримали в початковій школі. Нічого нового ви не дізнаєтеся. Єдине, що задачі, можливо, трошечки складніше вашого рівня, рівня п'ятого класу. Ви прочитаєте теоретичний матеріал, те, що ви все знаєте, і завдання, які тут є, ви можете всі, ви зробите всі самі. Дитина середня і слабенька зможе виконати ті завдання. На деякі задачі я хочу звернути вашу увагу і допомогти. Я вам їх розв'язувати не буду, я вам тільки е, малюнок намалюю або е, перші запитання навідні, щоб ви могли самі далі цю задачу розв'язати. Задача одинадцята. Ми її почали розв'язувати, ми її розв'язали в класі, але я вам говорила, що цю задачу можна розв'язати двома способами. Перший спосіб ми розв'язали і розглянули в класі. Ви написали, як можна за допомогою додавання знайти, скільки існує відрізків, що сполучити ці точки. А я покажу вам ще один спосіб розв'язку, а ви для себе виберете той, який вам найлегший. І коли ви будете поступати десь або здавати іспити, і у вас попадеться задача, ви знаєте, що є два способи, ви вибираєте вам найзрозуміліший і легший, а краще показати людині, яка вас не знає, ще два способи. Тоді людина бачить, що ви розумієте і так, і так. У нас є на площині десять точок. Я їх позначила точками і ще написала номери, щоб мені було легше, щоб я не загубила. І давайте ми подивимося. Нам сказано, що треба сполучити ці точки. І питається, скільки буде відрізків. Бачимо, є точка одна, один, вона сполучається з точкою два.
Тобто оця перша точка, вона сполучається з першою, другою, третьою, четвертою, п'ятою, шостою, сьомою, восьмою, дев'ятою і десятою. Тобто перша точка сполучається дев'ять разів. Тобто є вже дев'ять відрізків. Так, далі. Е, точка два. Вона сполучається з першою. Ми з'єднали першу з другою і другу з першою. Цей от відрізочок, бачите, є відрізок, так? Ну, давайте його суцільним намалюємо. Ми першу з'єднали з другою і другу ми з'єднали з першою. Тобто ми цей відрізок, відрізок є один, але ми його порахували два рази. Тобто ця друга точка і з першою з'єднається, і з третьою, і четвертою, і п'ятою, і шостою, і сьомою, і восьмою, і дев'ятою, і десятою. Але от дивіться, ми її з'єднали з першою, але перед тим ми першу з другою. Тобто відрізок один, але порахований два рази. Тепер дивимося, як нам написати, у нас є десять точок, і ті десять точок ми дев'ять разів, правда, з'єднуємо. І у нас виходить дев'яносто відрізків. дев'яносто відрізків. Але ми пам'ятаємо, що ми кожен з кожним з'єднали дев'ять разів, але ми рахували два рази. Ще раз. Кожен з кожним ми з'єднали дев'ять разів, але рахували два рази у нас відрізок. З кожним, з кожним з'єднали, але його ми порахували два рази. І тому нам треба дев'яносто поділити на два, і у нас вийде сорок п'ять, у нас питається відрізків. От є другий спосіб, можливо, він для когось складніший, можливо, вам буде легше, так як ми в класі розв'язували. Але я вам показала ще один спосіб, як розв'язати цю задачу. Ще хочу звернути на одну задачу, на восьму задачу. <clears throat> Восьма задача. Восьма задача не складна зовсім. Пишемо номер вісім. Це на сторінці сімдесят дев'ять. Задача за третій клас. Єдине, на що хочу вам звернути увагу, я вам допоможу намалювати малюнок. Хоча вона не важка, але чомусь я хочу її намалювати, щоб у вас було чітке розуміння, що ви знаходите. Дивимося.
На прямій відмітили три точки. Пряма – це отака, яка має, не має ні початку, ні кінця. На ній ми відмітили три точки. Точка А. У вас є місце, прямокутник, в якому ми креслимо це все. Точка Б. І нам сказали, що відрізок А Б – це двадцять сантиметрів, приблизно. Ви можете і виміряти, ви можете двадцять клітинок. Б, точка Б і точка С. Але мені сказали, що відрізок Б С десять, тобто він в два рази менший. Я вже собі позначаю. Тут десь буде С. Так? Все. Це навіть в другому класі ми робили такі завдання. Я собі позначу, що оцей відрізочок десять сантиметрів, оцей відрізочок двадцять сантиметрів. Так. Це те, що сказано в підручнику. Поки що я нічого не думала. Що мені треба знайти? Знайти відстань між серединами відрізків А і Б, тобто я маю знайти середину і відрізок А і С. Знайти оцю відстань між тими серединками. Значить, перед тим, як знайти цю відстань, мені треба знайти, де ж ці серединки. Я собі зараз подивлюся. От в мене є відрізочок А Б. Як знайти серединку його? Як знайти? Це є двадцять, поділимо на два. От тут буде серединка. І, наприклад, ми позначимо точка М. Серединка відрізка А Б. І мені треба ще знайти серединку відрізка А С. Я собі тут витру, щоб воно мені не заважало. Так. Так. Тепер я дивлюся. От є відрізок А С. А С. Я собі візьму і намалюю цей відрізок А С. Скажіть, будь ласка, можна вниз стрілку позначити, можна вверху стрілку позначити. Як вам зручніше? Так, оце цілий відрізок А С.
Скажіть, будь ласка, чи ми можемо знайти його довжину? Це є початкова школа. двадцять додати десять. І це у нас буде відрізок А С. Тобто це буде тридцять сантиметрів. А нам тепер треба знайти його серединку. тридцять, а середина скільки буде? п'ятнадцять. Це десь приблизно, я думаю, серединка буде тут. Так? От, наприклад, це буде К. Давайте ми собі позначимо, що серединка, серединка це є п'ятнадцять сантиметрів. І питання задачі знайти відстань між серединками. Одну серединку ми позначили від точкою М, другу серединкою точкою К, і мені треба знайти оцей відрізок. Я думаю, що ця схема вам допоможе от знайти оцей відрізочок, правда? Ну, це легко. От цей п'ятнадцять. Це ми знаємо десять, тому п'ятнадцять відняти десять буде п'ять сантиметрів. Я вам задачу розв'язала. Ваше завдання написати дії і написати пояснення до дії. І тепер дивимося, що ви маєте писати. Ви маєте, е, якщо ви напишете, чому дорівнює відрізок А М, ви маєте написати, чому він дорівнює. Так? Скільки тут є? Тобто серединка, відрізок А М, скільки він дорівнює, прошу написати дію. Друге, ви маєте написати, скільки дорівнює відрізок А С і написати дію. Третє, ви маєте знайти від, е, точка К, це серединка відрізка А С, і написати дію. Далі. Потім ви маєте в четвертій дії знайти відрізочок М К. Але давайте подумаємо, як ви його будете шукати. Від відрізка А К відняти відрізок А М. Правильно? І це буде четверта дія, де ви знайдете відрізок М К. Не забудьте написати задачі відповідь. Задача не важка. Дев'ята задача. Дев'ята задача – це те, що ви знаєте, але я хочу вам нагадати.